Усім вітання! Сьогодні у нас короткий огляд замовлення номер 2 з каталогу 14. Поїхали! Я проводила огляд замовлення, отримуючи його на пошті, тому що там щось не сходилося з вагою, неправильно порахували. І перевіряла вміст одразу на пошті, тому коробка відкрита. Замовлення на 22 бали. Ось таке невеличке замовлення. У мене дозамовили 5 штучок ось такої туші 5 в одному Wonder Lash 2XL. Такій зеленій упаковочці. Раз, два, три, 4 і п'ята штучка. Ось так вона виглядає. Була на акції в каталозі. І під кінець каталогу у мене ще зробили замовлення на 5 штучок такої туші. Наступним, що в коробочці, це ось такий кремчик для рук Love Magnet. Він був до Дня Валентина, не пам'ятаю, чи цього року, чи минулого року серії. Це я взяла собі. Він був на акції додатковій на сайті. Хто зареєстрований, міг собі придбати. Ще був пробник парфумів в замовленні, але я вже його віддала. Тому ось таке коротеньке замовлення невеличке до замовлення, замовлення номер 2 з каталогу. Скоро буду оформляти замовлення з наступного каталогу. Тому дякую вам за увагу. Пишіть. Чекаю вас в наступних відео. Па-па!